Картопля, що росла без добрив, та молоко від корови, яка пасеться тільки на відкритих луках. Вимоги до українських виробників, які називають свої товари органічними, затвердила Верховна Рада. Донині таку продукцію маркували за європейськими правилами і продавали переважно за кордоном. Там екологічно чисті, проте дорогі товари мають більший попит. Чи зміниться життя українських ековиробників, коли закон набуде чинності, дізнавалася Світлана Одаренко.
Екологічно чиста олія, крупи, мед та баштанні культури вирощуванням та переробкою органічних продуктів пан Андрій займається третій рік. Працює за європейськими сертифікатами, бо українських досі не було.
Если на продукте присутствует вот этот вот евролисток, вот, это официальный логотип европейской органики. Это значит, что продукт сертифицирован и является органическим.
Український логотип і українські правила, що слід вважати органікою, виробники отримують у січні наступного року, коли набуде чинності новий закон. Він переважно дублює європейські вимоги до екологічно чистих продуктів.
Законы сыграют положительную роль для развития рынка органики, прежде всего, потому что на них, на органический рынок наконец-то обратили внимание на законодательном уровне, то есть и б, то, что по этому закону все, назовем так, псевдоорганические продукты, которые маркированы эко, био, натуральные и прочее, они должны будут уйти с полки.
Доопрацьовувати ще багато, вважають у Федерації органічного руху. Найбільше зауважень там до органів сертифікації, які ще мають створити в Україні.
Має бути максимально прозорою картина інспекції, сертифікації самого виробництва. Має бути максимально зведено до мінімуму будь-яка небезпека, ризик втручання бюрократичної ланки будь-якого рівня в процес.
Нечистих на руку інспекторів побоюються і постачальники органічної продукції. Нині вони орієнтуються на список виробників, які отримали сертифікати з рук європейських експертів. Фаховість українських ставлять під сумнів.
Очень большой риск о том, что кто-то, как обычно у нас, за какие-то деньги сделает себе сертификационный орган и будет, грубо говоря, клепать сертификаты.
Паста італійська, шоколад англійський, вівсянка фінська, сир іспанський, молоко українське на полицях органічних крамниць лише кожен п'ятий продукт вітчизняний.
Магазин органічної продукції пані Вікторія відкрила 5 років тому. За цей час, каже, асортимент значно збільшився, як і кількість покупців.
Продукты Украины – это скоропортящиеся продукты, это овощи, это фрукты, это много зелени, это мясомолочная продукция.
Коли правила гри стануть зрозумілими, на ринок і європейський, і український вийдуть нові виробники, впевнені чиновники.
Ніхто не пустить товари неякісні в Європу. Великий ринок, півмільярда людей, які проживають, і є великий попит. І тому підуть екологічні продукти, продукти якісні, сертифіковані.
А поки в Україні працює близько 150 виробників органічної продукції. У загальному обсязі сільськогосподарського виробництва їх менше 1%. Світлана Одаренко, Владислав Каретник, П'ятий канал.